Євген Маланюк. Стилет і стилос. Стилет чи стилос не збагнув. Двояко вагаються трагічні терези. Не кинувши углиб надійний якор, пливу й пливу повз береги краси. Там дивний ліс зітхає ароматом, і весь дзвенить од гімнів п'яних птиць. Співа трава, ніким ще не зім'ята, і вабить сном солодких таємниць. Там зачарують гіпнотичні кобри під пестощі золототілих дів, а тут жаха набряклий вітром обрій привабить, зрадить і віддасть воді. Та тільки тут веселий галас бою, розгоном бур і божевіллям хвиль безмежжя, зачарований тобою, пливу у тебе, в твій п'яний синій хміль.